На початок дві тисячі двадцять четвертого року в Україні понад шістнадцять мільйонів користувачів зареєстровано в TikTok. Тим часом, як у Facebook, близько чотирнадцяти мільйонів, а в Instagram – майже дванадцять з половиною. Про це свідчать дані звіту DataReportal. На сайті уряду десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрували петицію про заборону TikTok в Україні. Авторка петиції вважає, що ця соціальна мережа завдає шкоди українському суспільству та ставить під загрозу національну безпеку. На сьогодні вже зібрано близько одинадцяти тисяч електронних підписів з двадцяти п'яти. Ми вирішили дізнатись в житомирян, чи вважають вони за потрібним блокування TikTok.
Я вважаю, що ні. Тому що молодь, вона зараз знаходиться вся в Тіктоці, розвивається. Я зда-, ну, мені здається, що це дуже хороша реклама для будь-якого діла.
Я була б не проти.
А чому саме?
Ні, ну там є і корисні такі ці, навіть діти наші вчаться це, але є багато чого такого, що можна було б і заборонити.
Звичайно, що ні. Багато людей заробляють в Тіктоці. Для когось це просто віддушина від цих всіх проблем. Тому, звичайно, що ні. Ну, на комфорт так, я користувач Тіктоку, звичайно, і сиджу там, відпочиваю там від екзаменів там.
Я згідний, що потрібно заборонити, тому що я вважаю від нього більше, менше користі від нього. Тому що дуже багато інформації, я помічав, як одну, я то не часто сиджу, стараюсь. Просто тако гортають, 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 він так може дві-три години просидіть, ніяку інформацію корисну для себе не взяв, а час втратив.
Я взагалі люблю TikTok. Я дивлюсь, багато там багато інформації, ну, тобто і розважальний контент так само там є. Багато чого висміюється, багато чого можна побачити в тик-, ну, в Тіктоці, а на сайтах можна в джерелах не побачити цього. Що вони хочуть цим добитися, чи вони хочуть просто заборонити молоді щось дивитися? Я хотіла, щоб він залишився. Тому що я, якщо там десь нудьгую або мені нема що робити, я собі зайшла, сижу і листаю. Так як я професійний майстер, це для мене так само класно, бо я можу собі і відео змонтувати, і викласти щось, і поширити, і мене люди бачать, і для моєї професії це допомагає.
Ну, як на мене, це ще одна соціальна платформа, де можна заявити про себе, про свою думку. Молодь дуже активно користується TikTok, тому я вважаю, що він може існувати як одна із платформ. Ні, я не користуюсь TikTok, але бачу, що є тенденція і е, молоді подобається, тому я вважаю, що чому б і ні, якщо є Інстаграм, Фейсбук, чому не можна існувати TikTok?
Я вважаю, що не потрібно закривати TikTok, так як зараз всі промисловості йдуть через нього. Наприклад, реклама на магазин той самий.
Продажі, все, типу, зараз за нього дуже великий заробіток. І тим більше, типу, е, люди хорошо ним розвиваються. От деякі навіть є такі, що туди заповняють пов- певну, типу, інформацію, людина зайшла там, подивилася, ага, тепер вже вона знає, типу, їй не треба десь, типу, шукати все остальне.
Взагалі, я думаю, що не варто, тому що зараз в TikTok якраз набирається українська аудиторія і набираються українські блогери. Я бачу по своєму TikTok, що більше і більше українських блогерів з'являється і якби поширюється. Все українське розповідають про те, що у нас знаход... ну, що у нас відбувається, війна. І якби люди, які за кордоном, я думаю, вони теж цим цікавляться. І в Тіктоці, саме в Тіктоці зараз сидить дуже багато людей, і це все шириться, і люди знають правду.
Зараз в Тіктоці дуже багато навчального контенту. Наприклад, я коли заходжу, я можу там і навчитися щось, якісь слова англійської, французької і так далі, якісь е, рецепти і так далі. Тому TikTok з однієї сторони, да, там є такий трошки тупий контент, але з іншої сторони, якщо правильно його налаштувати, то можна навіть дуже багато чогось цікавого дізнатися, як і для дітей, так і для дорослих.
Якщо говорити про TikTok, я маю на увазі, що якщо дійсно є витік інформації, і це доведено, в принципі, мабуть, треба регулювати деякі речі. Проте, якщо в даному випадку немає витоку інформації і не використовують проти нас, і це популярна мережа в Україні, я так розумію, серед дітей, ну дійсно діти постійно дивляться, тому в даному випадку не варто забороняти. Тобто, якщо це буде прецедент один, можна все позабороняти. Голов... Ну, все має бути в межах закону, я маю на увазі.